Під час першої вистави е, був присутній в театрі, був присутній сам самодержець Микола Перший. І коли вже вийшли всі, коли вже вистава закінчилася, то люди згадують, що він сказ-, буцімто сказав: «Всім досталось, но більше всього досталось мені».
Да-да.
Тому що він розумів, що городничий уособлює в собі найвищу владу в цьому місті, а отже, він символізує собі і комуністичною партноменклатурою радянського періоду, то ми не можемо собі уявити, щоб вийшов твір, подібний до «Ревізора», в, в межах радянської драматургії, який би б так само, е, е, ну, не, не то, що лаконічно, іронічно, критично, навіть знущально відображав, відображав пороки, вади, недоліки цього правлячого е, комуністичного класу.
Да-да. Так. Державі. Іронічно, да. Іронічно.
Таке неможливо. Жодний, жодний перший секретар або перший секретар райкому, або перший секретар горкому не дозволив би, щоб його виводили в таких от, в, в таких е, межах і, і такими фарбами, щоб змальовував його.
Дивіться, але і та система згнила, і ця система згнила. Хоч цю закривали, хвалили, не показували пороки, а ту показував.
Правильно, зауваження, зауваження, зауваження дуже суттєве, тому що е, критика тодішнього суспільства, російського суспільства, Російської імперії, яка існувала і процвітала в дев'ятнадцятому столітті, призвела до втрати авторитету правлячим класом, а, а після втрати авторитету вона втратила владу після, завдяки революційним подіям.
Чому згнила? І та, і та згнила.
Тобто Ленін говорив, Лев Толстой – це зеркало русской революции. Чому він так сказав?
А, я, а як ви думаєте, а може вони ніколи не були іначими?
То
Ну, ну ці дворяні, ці коробочки. А візьміть «Вишневий сад» Чехова. Там теж такі самі розгільдяї, такі самі, що проїли состояние на леденца, це устраивали різні уж, ужини.
там є інша фраза.
По...
Чуєш, там є інша фраза. Ця Раневська говорить про свого чоловіка. Мой муж умер від шампанського.
А, ну то може.
Розумієш? Мой муж умер від шампанського. Скільки треба було видудлити шампанського, щоб вмерти капіталів було вивезено російським дворянством з Росії за кордон. Це ж величезні капітали. Це ж величезні гроші.
Але Євген Григорович.
Але адже пересувалися щороку тисячі сімейств. Вони проживали, тобто вони вкладали, інвестували свої гроші в розвиток Західної Європи.
Так.
І так сам, така сама тенденція зараз спостерігається, тому що всі олігархи відпочивають в Західній Європі, вони купу, їздять туди, купують там дома, вони витрачають там величезні кошти, а, а, скуповують предмети розкоші, помішалися на мерседесах. Фактично, іде, що, що ми спостерігаємо? Ми спостерігаємо, що з боку з православної цивілізації і в дев'ятнадцятому столітті, і в двадцятому, і зараз вже почалося двадцять перше століття, відбувається посилений відток капіталів, коштів, грошей із, зі Сходу на Захід.
Я, я скажу, я, я хотів друге сказати, знаєте, я хотів вам сказати таку, таку, таку річ, що і те суспільство, і це суспільство загинуло тому від бездіяльності якраз е, тих, які мали б керувати, направляти, творити. Якраз ви візьміть, ви візьміть, вони загинули, не революція якраз сталася через їхню бездіяльність і безпорядність. Е, соціаліст загинув теж через найбільш, без, через брежнівську бездіяльність і те, що він насіяв кругом, таких самих бюрократів.
Певною мірою так. Певною мірою.
Вони ж казали, команда адміністративна, але це була абсолютно бюрократична робота, яка, е, ця братія, яка працювала сама на себе тільки. Вона, вона...
Ти сказав?
Ні, я ще не, не кінчив.
Слухаю.
Я хотів сказати друге. Ви візьміть, який був цинічний Сталін, який був багато в чому неправ Ленін, але коли вони намагались щось робити і заставляли своє оточення працювати, хоч вони й дрожали, але працювали, був поступ. Ви подивіться, зламали хребта Гітлеру, створили економіку, створили ядерну зброю, створили ракети, вийшли на рівень по технічному, я не кажу, що всю систему підтягнули, але по рівню озброєнню, по рівню науково-технічних передових досягнули того, що мало, мали передові країни, США, Франція, Англія.
Ну правильно.
Ви розумієте?
Ядерна енергія, атомна бомба, ракетобудування.
Він, хай він дубиною, але він заставляв усю, усю, всі ці ночами не спали, коли треба було щось зробити. Розумієте? Він їх на шість часов ранку вже вимагав з роботою прийти до нього і принести і показати. Навіть художників.
Здавалось би, якщо він все робив правильно, чому ж ця система загинула?
Ні, він робив неправильно, неправильно, але він все-таки досягав того, що він заставляв її працювати.
Чому радянська система загинула? Він, він величезні досягнення. Він зробив досягнення які? Їх конкретно можна перелічити. Озброєння, технологія виготовлення ядерної зброї, ракетобудування і взагалі військово-повітряний комплекс.
Ну що, творилися і картини непогані.
Які картини?
Ну, ну я, я не художник, але я, ну, я бачу, що все-таки створилися. Чого? Ну, я не знаю.
Чому ж, чому ж вона загинула, ця система?
Чому, чому е-
Вона,
його послідовники,
вона загинула, по-перше, тому що вона була командно-адміністративною, і, по-перше, спав груз тиску Сталіна. Вона почала вже валитися, вона вже не так ефективно не працювала, як при ньому. А потім, а потім взагалі контроль втратив, втратило політбюро над своїми кадрами. І взагалі тоді, тоді вже повний пішов розвал. Повний. Повний.
ти сказав?
Да.
Тепер послухай, що я тобі скажу про свою теорію, або краще сказати, гіпотезу. Чому завалилося російське самодержавство? Ти говорив, що воно було неактивним, що поміщики і дворяни були неактивними. Вони були надзвичайно активними, особливо у вісімнадцятому столітті, у другій половині вісімнадцятого століття. Тоді були такі прирощення території, про які жодна країна не могла мріяти, можливо, тільки за винятком Великої Британії. Тобто вони діяли і, і впродовж дев'ятнадцятого століття, дивись, в дев'ятнадцятому столітті остаточно, не наприкінці вісімнадцятого, остаточно був звільнений Причорноморський степ від Туреччини. Приєднали Крим. Наприкінці, на початку дев'ятнадцятого століття заволоділи Північним Кавказом і поставили там тридцять вісім е, запорізьких куренів, які стояли там за слоном, прекрасно стримували е, тиск з боку горських мусульманських племен. Потім е, приєднали Середню Азію, це вже в дев'ятнадцятому столітті, вийшли дальній, Далекий Схід, е, в Маньчжурії, там, е, Владивосток заснували, е, вийшли на берег Тихого океану, там уже з'явилися е, наші кораблі, наші флотилії на початку Кримсько-турецької війни. Навіть, тобто діяльність по збільшенню території була надзвичайно ефективною. Але річ у тім, я так думаю, тут основна, основна причина яка, вони не спромоглися ні е, ідеологічно, ні економічно е, обладнати, ні естетично обладнати, облаштувати ту територію, яка їм дісталася в, в результаті колонізаційної експансії уряду.
А вам,
Тепер ти розумієш, село, от те українське село, воно залишалося селом солом'яними стріхами.
ні, а вам не здається, що це зв'язано з тим, що ця Росія була дремуча, лапотна до Петра Першого?
Петро Перший там прорубав.
Ми не будемо загадувати, ми, ми, ми не будемо загадувати, виходити в далеку давнину.
Ні, він, ні, ні, він наплодив соратників, він наплодив, як вони кажуть, птенцов Петрових, і вони потім вже задали ход історії.
Я, ні, якби Петро Перший, якби Петро Перший не прорубав окно Європу і не, і не здійснив свій план вестернізації Росії, то її б роздерли на шматки інші держави.
І не... Ні. Він наплодив таких, як Ломоносов, як інші невчені. Сам він був і вченим, і, і керівником, і будівничим.
Ну, він, Росія, Росія пішла по, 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 по шляху західної модернізації.
Да. І він їх він розшевелив їх. Він їх розшевелив. Він їх розшевелив.
Він їх ще бояр, правильно, це була осна, він стриг їм бороди, він одрізав їм рукави, да, він, він їх підмусив.
І постриг їм бороду. Він їх розшевелив. Розшевелив, да. І наскільки, я мене тепер, мені тепер тільки не ясно, я ж не історик, наскільки цього хватило, щоб ця плесень, як ви кажете, знов появилася.
Так от, ця, ця плесень, вона перероджувалась тому ж, переродилась тому, що вона спромоглась захопити територію, але вона не, не, не була зорієнтована, вона не була вишколена і навчена, навчена облаштовувати цю територію.
Понимаєте?
Через те, коли, коли грянула революція сімнадцятого року, то всі ці, всі ці окраїни імперії, вони фактично залишалися на тих устоях, на яких були, існували на момент російського загарбання. Тобто система от Бай так, так, в Середній Азії, коли рухнув Радянський Союз, то там одразу все повернулося на круги своя. Мусульманський світ з його звичаями, з його централізацією, з його е- самодержавством, ханством, воно все начебто з'явилося з-під землі. А чому? Тому що воно існувало, воно не було знищено радянським ладом, а воно існувало в латентній формі десь так в низах, в ґрунті національних, е, національної підсвідомості, а потім, коли ці обручі е, з центру були зняті, то воно моментально відродилося. Отже, я кажу, я кажу, що не вистачило часу. Зверни увагу, фантастичними темпами розвивалися, будувалися залізниці. Залізниці будувалися вже до тисяча дев'ятсот п'ятого року, протягли залізницю від центру до узбережжя, до Владивостока, до узбережжя Тихого океану.
Ні, ну ви, ви кажете,
Але все одно не вистачило часу.
ні, то вони тягнулися за іншими країнами теж. Був приклад.
Ну, звісно, вони... Якщо розібратися і таким неупередженим поглядом подивитися на те, що створив Сталін, е, Сталін в напрямку державотворчості, то фактично його ж не вистачало часу, щоб навести лад на землі. Він відбудовував, будував індустрію, Завдяки тій енергії, яку він викачував із селянського сослов'я, із села. Так він, він викачував цю енергію.
А ви не бачили, Гордона був в гостях Борис Єфімов, карикатурист, брат, брат Кольцова, того журналіста, якого знищив Сталін.
Знаю Бориса Єфімова. Знаю. Знаю. Я, я цю, цю передачу цю знаю.
Йому сто сім років. Ви, ну не бачили, не дивились? Ну то, ну, то була цікава передача.
Частково. Частково дивився тільки.
Цікава передача. І от там він каже, що ви можете сказати про Сталіна?
Думаю, що цікаво.
От каже, Сталін з вашого брата знищив, який був йому до мозга кості преданий. І каже, і не знищив, е, як це, то єврея, лауреата Нобелівської премії, Мальтенштама, ні.
Кольцов, да, журналіст.
Борис, Борис, Борис Пастернака каже.
Мандельштам? Бориса Пастернака? Він же не знищив його.
А чого він каже, Бориса не знищив, а знищив вашого брата?
Він не знищив. Чому? Ну, це так згадав, спитав Гордон.
От він так і... Да, він каже, а він, по-перше, сказав, а разве хто-то мог? Да, що іменно він був настільки енергічний, шустрий, що став небезпечним.
Кольцова.
Оце він так пояснив.
Це, знаєш, це, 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 це типова спроба уйти від суті вопроса. Тому що
У кабінеті, коли, коли позвонили Бухаріну і сказали, що убитий, убитий Кіров.
він мені розказує, очень шустрий, блін.
Він каже, побілів усе, встав, побілів Бухарін зразу. І произнес: теперь Сталин убьет всех и нас.
Нам капець. Правильно.
Так.
Якби не вбили Кірова, то треба, знаєш, якщо б не, якщо б не було Бога, то б треба було видумати.
Да.
Так само і з убійством Кірова. Якби не було вбивства Кірова, то треба було б видумати.
Да.
Як провокацію, як поштовх, як привід для того, щоб розпочати репресії проти всієї цієї зграї партноменклатурщиків, професіональних революціонерів, які очолили і вже душили цю державу, понімаєш, вже Сталіну нікуди було діватися, тому що вони, вони всі хотіли влади, їх було дуже, дуже багато.
Да. Да.
І всі вони хотіли синекури, всі вони хотіли купатися у розкошах, понімаєш, це була партноменклатура. І, і вони всі вважалися професіональними революціонерами, тому що, дивись, двадцять років минуло тільки після, після революції, всього-навсього двадцять років. Ті люди, яким було під час революції двадцять двадцять два роки, як Дибенко, наприклад, да?
Да, да.
В тридцять сьомому році були при силі, їм було по сорок років, по сорок п'ять років.
Саме да. До, досвід був колосальний.
Досвід колосальний, колосальна енергія, мужичарська ця сила, понімаєш? І жадоба, жадоба насолоди, жадоба насолодитися владою, жінками, харчами, винами, курортами.
Я, ні, я не думаю, що тільки це. Вони хотіли вічності через свої справи.
Вони, кожен з них вважав, що...
Так, і крім, а крім того, вони хотіли, щоб вон пуп землі, я робив революцію, я робив історію.
Ні, він, вони, він ще, знаєте, я дивлюсь, коли я попадаю в цю зграю, знаєте, що в мене перше все всього дивує, чи я на що звертаю увагу, на те, що кожен із них вважає, що він може зробити більше і краще інших.
Боже мій, як же ж так?
Оце в них амбіції там такі.
Да, там були амбіції величезні. А там амбіції величезні, перед, перед якими блякнуть амбіції цих наших нещасних депутатів.
Да. Да.
Вони ж пройшли через горнило громадянської війни. Майже у кожного з них були руки в крові, по лікоть, по всіх ці ен ка ве дісти, усі. Вони ж були всі катами, ти розумієш, ліквідаторами. Для них вбити людину, це все одно, що мені зараз вбити муху.
Ні, знаєте, мені не сподобався Мороз.
То як міг Сталін їх усіх терпіти? Ти що?
Цього разу на свободі слова був Мороз. Але він, але він пішов, знаєте, що сказав?
З'явився.
Він підвів.
Ага.
Він каже, нічого вам викручуватися. Ну, Ю, Юліним сказав.
Юліним прибічникам.
Да, що в такому плані між вами я різниці не бачу. Між вами і регіонами я різниці не бачу.
А між їм і регіоном є різниця чи ні?
Так, так, він так сказав. Ну там іще каже, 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 то каже, єднайтесь і починайте роботу.
Боже мій Боже.
Фактично, ну не зграя сказав, ви одна коаліція, так їм сказав. А, каже, у вас однакові мільярдери, що там, що там, так сказав.
Ну, це ж баба, це що творить? Що там, що правильно?
Він так, він так їм сказав.
Наконец-то!
Він, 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 він їм так сказав.
Наконец-то він сказав. Чому він цього раніше не сказав?
Практика покаже зовсім інше. Якщо ви цього не зробите, то він так і сказав, буде вам капець, бо каже, повірите, ви мені не вірите, але каже, практика – критерій істини, ви скоро це все побачите.
То буде їм капець, гаплик буде їм. Гаплик буде, правильно.
Так їм сказав. Представляєте?
Ну, ясна річ, що вони ж марнують час.
Да.
Вони ж марнують час. Вони марнують ту найбільшу дорогоцінність, той ресурс, який ні, ніде не скупиш, тільки, тільки окрім Господа Бога.
Поняв, чи я, я зараз не можу повністю згадати, але він сказав, що це буде, ви це будете одна сторона, а ми друга. І таким чином буде.
Зараз, якщо, якщо вони не поміняли, не викинули перед якусь мить перед випуском, якщо ще там якась каверза, інтрига не відбулася, і ця публікація з'явилася, ну да, ну редактор сказав, що він вже здав цей матеріал ще за три місяці до...
Але вони вам обіцяли, що буде? Ну, це саме правильно, да. Широка.
Ти розумієш? То там, там є над чим поміркувати.
Вот. Я, я особисто вважаю, що їм двохпалатний парламент не поможе. Не поможе.
Річ не в тім, що не поможе.
Життя ж, життя ще не оціяло случайних людей взагалі з політики.
Виліз, да?
Да, ну таке щось, Дико саме. А потім точно такі ж думки всі.
Дикобразно.
І такі, і такі, і такі тон мови.
Да-да. І такі Леший, совершенно совершенно леший, леший, да-да, з дерев'янської землі.
<laughs> Да, да. Да, да. Оце як оця писа, писала, е, він то є ця думка, ну він то її там кидається, захищає. Ну то, може, вона його послала, як вірно, знаєте, свого оруженосця. Да, но, да, значить, ну, ну вона ж, ну я, і мене вже тепер складається враження, раз вона такого послала, то вона сама недалека.
Оруженосца, да, да. Санчо Панса.
Ви розумієте?
Правильний ход думки і розуміння.
Розумієте? Раз вона не розібралася.
Якщо вона не, роз, не, не розібрала, що не можна посилати своїм представником дикобраза на міжнародний форум, на Венський конгрес.
Да. Дикобрази, да. Да.
Не можна посилати на Венський конгрес дикобраза.
Це ж на, на все, на вона. Ну там ще другого держить такого, того, як його, е, Неміру. Ну, звісно, те й краще, те, те й на рівень вище, але те, те, але він теж, от розумієте, вони не можуть створювати симпатію до себе.
Не міря, те й вищий на рівень.
Не те, не те, розумієте?
Нет обаяния.
Не бояння. От наскільки, наскільки і на противагу цьому, наскільки е, могла створювати обаятельність і делікатно вести себе, це ця прес-секретар Ющенка, Геращенко. Наскільки вона, наскільки вона тонко і наскільки, ну, може, вона перегравала, бо іноді по ній видно, що вона переграє, але вона, вона всім роздає компліменти, вона до всіх улибається, вона е, така мати, мати, мати цього зібрання, розумієте, така, чи сестра цього зібрання, знаєте, я, от, от, так, так, да, да.
Досвідченіша вона. Компліменти. Толерант. Да, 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 да. Милосердие. Сестра толерантности.
От я, розумієте, це, він же ж торгував нафтою, починав з нафти.
Да, да, да. Я знаю. Він торгував газом, торгував нафтою, в Нафтогазі працював, був віце-прем'єром.
Да. <clears throat> Він же був.
Він знає цю проблему.
Ну, Бойко, він такий, хоч Бойко на вид такий суконний на вид, але він як спеціаліст непоганий. І, і він б'є в точку аргументами. Притом сильно, і вони не можуть нічого зробити. Там сикаються, сикаються, тарабанять, тарабанять, а він... він...
Повернемось до враження від промови Мороза.
<clears throat> Ну, я, знаєте, я, я сам заблудився в цьому відношенні. Я думав, що Юлька, якщо вона оголосила свою партію лівоцентристською, і тоді єдналася з Морозом, то мені казали, що вони будуть разом. Так, тоді, коли, коли вони єдналися і коли мали йти.
Почекай, я тебе переб'ю. Я, я вибачаюсь, я тебе переб'ю. Треба сконцентрувати увагу на основних речах. А, перша а, теза Мороза – це те, що вони однакові і вони мусять об'єднатися, бо якщо цього не буде, то вони потерплять поразку.
Він, він в нього, ну, в нього, розумієте?
І друга, і друга думка, це вже твоя думка. Е, і дуже слушна, почекай, почекай, дуже слушна.
Ні, ну,
Те, що ще не відсіялися Випадкові люди. Через те, а це перепона на шляху до двопалатного парламенту. Тому що система двопалатного парламенту має задіяти людей не випадкових, а людей знакових, які відповідають своїм, своєму призначенню і знають свою відповідальність перед державою загалом, а не авантюристи, не аферисти, не различні пройдисвіти, не различні спекулянти, тіньові діятелі, тіньові мільярдери, мільйонери, якими кишить весь парламент.
Ні, бачите, Мороз тут е, чого так виступив і сказав, щоб набути політичного капіталу, перш за все.
Тут.
Так. Тому що він сказав, він сказав, він сказав фактично істину.
Тут всі вони набувають політичний капітал.
Але цього не сказав ніхто, він попередив їх.
Да. Випередив їх.
Випередив. Він сказав тому, що він бачить, що держава грузне в болоті.
І сам він може загрузнути у болоті і не з'явиться, я вибачаю.
Да, тож, тому що виходу нема, розумієте? Тільки так повинно бути. І вона щось ляпнула, що вона має єднатися із Януковичем, потім назад. А потім сказала, я цього не говорила.
Було.
Я тільки сказала, що ми будемо як опозиція і, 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 і уряд, будемо домовлятися, будемо співпрацювати, а що єднатися в одну коаліцію, вона не сказала, вона цього, вона може мала на, на виду, але може на неї натиснули її колеги, бо там багато кажуть, що лучше смерть, чим там єднання з регіонами.
Було. Вона ляпнула за, за кордоном. Да.
Ну, почали багато з таких. Хоча, а він їм сказав, що ви, каже, одне й те ж, що ті, що ті.
Та одне й те ж, ясна річ.
Він там сказав.
Жоп цієї групи. Це Ренат Ахметов, я вважаю.
Знаю, я цього не знаю. Не буду, не буду наперед казати.
Ну, знаєш що? Хто такий Янукович? Це рівень Завгара. Завгара, ти розумієш?
Він виріс, не так не кажіть. Все-таки він виріс, йому вдавалося керувати урядом, йому вдавалося стати авторитетом для них, і вони його слухали, виконували і працювали. І він, і він тримав дисципліну. Дай Боже, цим так тримай, як він тримав. Яких він кадрів підібрав, дай Бог цим підібрав. Що в його Азаров працював хорошо, я вважаю. Його, його ця ж е, Богатирьова непогано працювала. Що вони б хорошо працювали. У нього той Харківський був не дурний. І теж міг працювати.